Вітаю всіх поважних глядачів, бажаю жити в світі без клятих москалів. Всім традиційно hello, нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу, тридцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Останній день календарної осені цього року. Але перш ніж приступити до розтасовки сьогодні на бойовому посту у нас трикутні Астро Таро. Вони самі вибрали і книжку для епіграфа. Я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе, а я розгорну першу сторінку цих притч від Фелікса Кривіна. Олимпийское спокойствие. Ах, каких детей породила Ехидна! Старший — настоящий лев, младший — настоящий орел, средние цербер и гидра — умницы, каких мало, на двоих двенадцать голов. Выросли дети, и каждый нашел для себя занятие. Цербер трудится под землей, сторожил подземное царство Аида, орел действовал в воздухе, клевал печень Прометея, прикованного к скале, а лев и гидра работали на земле, опустошали окрестности Немеи и Лерны. Все дети пристроены, все при деле, Ехидне бежит да радоваться. Но тут подвернулся Геракл со своими подвигами. Он задушил немейского льва, отрубил голову лернейской гидре, застрелил из лука орла, а Цербера связал и бросил в темницу. Хорош герой убивать чужих детей, да его б за такие подвиги. Господа олимпийцы, перед вами несчастная мать. Она породила детей, которые стали ее единственной радостью и надеждой. И вот приходит какой-то Геракл, давно известный своими подвигами, и убивает этих детей. Он убивает их на наших глазах, а мы храним олимпийское спокойствие. Господа олимпийцы, до каких пор наши Гераклы будут уничтожать наших гидр, которые опустошают наши города? До каких пор наши Гераклы будут уничтожать наших орлов, которые клюют наших Прометеев? Отвечайте, господа олимпийцы. Дуже доречна байка якраз про те, що зараз відбувається за поребриком, і я сподіваюся, що Глядачі, які розуміють російську мову і живуть саме там, зрозуміли, про що ця байка. Саме про те, чим вас зараз кормлять ваша рашистська пропаганда. Що стосується тридцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого чи двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. І навіть якщо вимкнуть світло, у мене є дежурні ліхтарики бурбулаївські, які обов'язково дороблять весь прогноз до кінця. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта для представників знаку Стрілець, деякі з яких святкують свій день народження чи готуються до чого, до цього, що вам принесе останній день осені дві тисячі двадцять другого року. Що ж, перегорнута відьма – це показник того, що жінки у цей день можуть відчувати якусь бентегу. Може боліти голова чи розпочатися місячні. В цілому день не спонукає до зустрічів. Якщо ви бажаєте з кимось зустрітися, краще перенести цю зустріч на інший день, бо це день непорозуміння і день дезінформації. Тому поменше дивіться ютюби і різні пабліки, краще займіться духовним зростанням. Для представників знаку Козиріг. Що ж, вам випала ваша карта, подивіться. Це Козиріг, і він володар колеса фортуни. Тобто це ваш день, ніщо вас не може якось перебити, вас, ваші всі будуть плани реалізовані. Окрім цього, ви можете також допомагати іншим, ділячись своєю вдачею. Вам сьогодні обов'язково вона повинна посміхнутися, тому нічого непередбачуваного у цю середу у вас не станеться. Для представників знаку Водолій, що ж, сьогодні день буде з якоюсь новизною. Вам не слід повторюватись. Оця карта суда, вона каже про те, що день буде спонукати вас робити все по-новому. Якщо ви звикли жити в певному ритмі, вас можуть трошки вибити з цього ритму, але ви отримаєте щось нове. Якщо якісь події з минулого повторюються, не робіть старих помилок, робіть все по-новому. Також представники знаку Водолій тридцятого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби.
Для риб гарний день для виходу з тупікових ситуацій. Якщо ви давно вже знаходитесь в глухому куті, сьогодні ви можете трошки розширити свої межі, можете вийти з обмежень, одначе не слід бути безпечними. Будьте обережні, в будь-якому разі сьогодні ви захищені і навіть можете закінчити якісь важливі справи, особливо якщо вони важкі, з якимось негативом. Сьогодні негатив буде розсіяний. Намагайтеся в цей день поменше бути на самоті, більше спілкуватися. Для представників знаку Овен, що ж, не хвилюйтеся, це не реальна смерть, а тільки намальована, і вона каже про те, що сьогодні день кармічних подій. Всі події, які будуть відбуватися сьогодні, пов'язані з вашим минулим. Що ви посіяли в минулому, то, то ви отримаєте в теперішньому часі. Гарний день для будь-яких змін, навіть радикальних змін. Можете змінити зачіску, можете зробити щось у себе вдома, але в будь-якому разі очікуйте, що будуть якісь такі приємності або неприємності, які пов'язані з вашою долею. Для представників знаку Тілець день пов'язаний з непотрібними переживаннями, якимись з бентегою, з дуже заниженим емоційним фоном. Тому намагайтеся якось піднімати цей фон, чи музикою, чи фільмами, але якщо немає світла, я розумію, що немає ніякого настрою і емоції пригнічені. Намагайтеся контролювати свої емоції, можливо, треба попити заспокійливого, можливо, комусь треба випити трошки коньячку, але не увлікайтесь цією справою, намагайтеся в будь-якому разі підтримувати свій емоційний стан. Для представників знаку Близнюки дуже гарний день. Вища карта, вона пов'язана з різними нагородами, з результатами, з досягненням якоїсь цілі, якоїсь мети. Сьогодні ви можете закінчити якусь глобальну справу, яка вже тягнеться не один день, і в цілому день спонукає до різних преференцій в ваш бік та для досягнення перемог та результатів. Тому, якщо ви знаходитесь на фронті, сьогодні ви обов'язково досягнете якоїсь маленької перемоги, яка врешті-решт нас наблизить до великої перемоги. Також представники знаку Близнюки у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон.
Для раків будьте обережні, оцей шут-блазень, який сидить на тільці і не розуміє, що той тілець може його просто забадати рогами. Він каже про те, що вам треба бути дуже обережними, не робити якихось помилок, особливо необдуманих помилок. І в будь-якому разі вам не слід бути надмірно матеріалістичними. Розумійте, що все, що ви, можливо, можете втратити у цей день, воно не таке страшне. Головне – не втрачати свою волю, не втрачати свою душу. Також представники знаку Рак у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для левів тридцяте листопада – це день відсутності реалізації. Оцей імператор, який випадає перегорнута, він каже про те, що суспільство, оточення ваше може дуже сильно давити на вас. І якщо вам треба зробити якісь важливі справи, ви можете покладатися лише самі на себе. Люди вам навпаки можуть заважати, а з боку керівництва ви можете чути якесь незадоволення. Навіть якщо ви просто будете сидіти вдома, ваші домашні можуть якось вам щось казати погане, що вас може дуже сильно напрягати. Для представників знаку Діва непоганий день. Оце сонце і ця парочка, яка стоїть і тягне руки до сонячних промінь, вони кажуть про те, що сьогодні що все, що стосується грошей, буде вирішено. Якщо треба якісь робити операції з фінансами, вони принесуть вам якусь користь, якийсь результат. Окрім цього, ви, незважаючи на те, чого б вам не вистачало, чи то води, чи то світло, ви зберігаєте своє внутрішнє світло і можете навіть зігріти того, хто в цьому потребує. Ця карта також спонукає для благодійності, тому якщо ви благодійна людина, в будь-якому разі намагайтеся поділитись своїм невеличким щастям з іншими людьми, і вони вам потім обов'язково допоможуть. Також представники знаку Діва тридцятого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для Терезів гарний день для будь-яких починань. Сьогодні ви можете розпочати якусь справу, яка буде тягнутися не один день, довго буде розвиватися. Сьогодні день ідей, день різних гарних думок, які можуть до вас приходити, тому використовуйте ці думки, записуйте їх, щоб не втратити. Також гарний день для чоловіків. Ну, єдиний мінус цього дня – ви можете страждати у цей день надмірним егоїзмом і просто забувати про вдячність і забувати зовсім про інших людей, жити тільки собою. Але пам'ятайте, що ми частини суспільства і тільки разом ми можемо подолати всі перешкоди. І нарешті скорпіони.
Що ж, вам сьогодні не треба нікуди їхати. Якщо, можливо, ви запланували якісь поїздки, краще їх відкласти, бо в дорозі буде щось не те відбуватися, ви можете навіть йти не в той бік, тому намагайтеся у цей день бути, перш за все, мудрими, бо сьогодні день помилок, помилок, власних помилок, тому не робіть помилок, будьте мудрими, як змії, як казав колись Ісус Христос. Також представники знаку Скорпіон тридцятого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. І нарешті карта дня, що загалом принесе останній день осені дві тисячі двадцять другого року. Що ж, диявол перегорнута. Це дуже гарний показник. Це каже про те, що які б козні не строїли навколо вас темні сили, вони безсильні, якщо ви з вірою йдете по життю. Так, фатальність вона може бути, але якщо ви будете обережні, перш за все, по-друге, дослухатися до порад, які вам сказали сьогодні Астро Таро, то ви будете захищені. Пам'ятайте, диявол живе не десь у пеклі, диявол живе у головах людей. Тому намагайтеся його розпізнати і знищити. Ну а тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ? Ну, спершу дев'ята ранку, з дев'ятої по десяту, дуже вдачний якийсь період. Можете навіть ризикнути і просто пограти в якусь лотерею, і ви побачите, що ви обов'язково виграєте. Що стосується дня, теж непогані години, а от ближче до вечора є якісь емоційні зміни, на гірше, на жаль, а вже коли сяде сонце, дуже результативні години. Намагайтеся їх використовувати. І навіть ніч, північ і година за північ – непоганий час. Я так розумію, що багатьом з вас можуть просто ввімкнути несподівано електроенергію, тому користуйтеся північчю, можете зарядити свої гаджети і різні ліхтарики. От знову вам покажу ці бурбулаєвські ліхтарики. У вас є ще можливість їх замовити на електронну пошту, яку я залишаю під цим відео. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить і хай все найкраще, що сказали ці трикутні астротаро, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, ви знаєте, що робити. Якщо вперше потрапили на Эзотариум, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Бійцям українським бажаю тільки перемог і хай вас всіх береже Вакантанка, Господь Бог.